Основна ідея коледжу в чому? Щоб батьки економили кошти, діти економили свій час. Тобто після коледжу зразу на другий, третій курс в університет.
А, на другий, третій вони.
На другий, третій. Це перша складова. Друга складова перевага. Студентів навчатимуть університетські викладачі, тобто доктори, професори. І тут ви розумієте, яка буде якість освіти. Ми стартуємо з п'яти спеціальностей: це філологія, іноземна мова, менеджмент, графічний дизайн немає у нас в регіоні, юридичний секретаріат немає в регіоні, IT-фахівці. І випускники коледжа будуть отримувати і атестат про загальну середню освіту, і, відповідно, фах.